Майя Санду створила певне електоральне диво, але це диво за рахунок голосів діаспори, тобто голосів закордонного виборчого округу. Якщо брати за основу лише результат виборів в самій території Молдови, то це перемога Стояногло 51%, у Санду 49%. Головним ворогом Майї Санду була Росія, яка діяла зухвало, діяла шляхом чорних політичних технологій, зокрема формування електоральних сіток під фінансування біглого олігарха проросійського характеру Ілана Шора. Нагадаю, що були утворені цілі соціальні магазини, на яких пенсіонери та малозабезпечені особи отримували картки, на яких поступали російські гроші. І вони мали б проголосувати відповідно до тої вказівки, яку ставили люди Шора, координуючи цю сітку. Росія діяла різними методами. По-перше, намагалася зламати вибори на закордонному виборчому окрузі, там, де це було можливо, шляхом перевезення різних підкуплених груп, намагаючись додати голосів до Стояногло через голосування мешканців невизнаного Придністров'я. І тут спрацювала технологія замінування деяких мостів. Не берусь говорити, чия це технологія, але вона, напевно, все ж таки збила пару сотень голосів за Стояногло. Хоча, наприклад, в Придністров'ї, здається, 20% населення виборців, які голосували на території підконтрольній Кишиневу, проголосували за Санду. І, зрозуміло, це оця мережа сітка Шора через соціальні магазини. До речі, є думка, що сітку Шора фінансували з воєнного бюджету Російської Федерації. Тому там і такі значні ресурси і кошти в перерахунку на наші гривні іноді оплата за голос могла сягати 5000 гривень. Ну, це навіть для українських стандартів підкупу велика цифра, я вам хочу сказати. Другий ворог Санду – це був її високий антирейтинг. Скажімо так, його подолати – це непроста задача. Як політтехнолог можу сказати, що це неперевершена насправді задача. І дуже багато політиків не проходили цей іспит. Переважно це роздратування діяльністю Санду та її однопартійного уряду, партії Дія Солідарність впродовж останніх років. І зрозуміло, що, розуміючи це, Санду перед другим туром повністю змінює стратегію навіть виборчої кампанії. Вона відмовляється від попереднього кольору жовтого, з яким вона асоціювалася. Вона анонсує відставку урядовців. І вона це зробить, адже попереду парламентські вибори через півроку. І вона намагалась припинити нападки на своїх інших політичних конкурентів і розуміючи, що їй треба електоральне розширення голосів перед другим туром. Якось штаб Санду з цим впорався і врятував Молдову від складної геополітичної нестійкої кризи, яка могла виникнути у випадку перемоги Стояногло.